Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Протягом тривалого часу конфлікти на пострадянському просторі сприймалися Заходом як конфлікти на пострадянському задньому дворі. Під час саміту міністрів оборони країн НАТО та засідання групи «Рамштайн» генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що один з уроків, які ми вже зрозуміли з війни в Україні, це важливість своєчасної підтримки партнерів. Про це написав у статті на сайті видання New Voice відомий український журналіст Віталій Портніков. 13 лютого він зустрівся зі студентами Донецького національного університету. Пропонуємо фрагмент з його лекції.
От я, коли працював в Москві багато років, я ніяк не міг зрозуміти, звідки приблизно з 92-го, з 93-го років такою популярною стала література про націонал-соціалізм. Я вважав, що після краху комунізму росіян буде цікавити їхня історія. Що буде багато книжок про звірства Сталіна, про комуністичний режим, про репресії, про Хрущова, про Брежнєва. Ну, вже такі книжки, не пропагандистські, а реальні. Такі книжки також виходили, але вони залишалися якось на маргінесі суспільного інтересу. А от біографія Гітлера, Герінга, Гіммлера, Геббельса, Розенберга, історія Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, історія Гестапо. Ви можете подивитися, все це видавалося і видається в Росії масованими тиражними накладами. І я ніяк не міг зрозуміти, а чому їм так це цікаво? Вони з одного боку перемогли нацизм, і це головна ідея ідеології, побіділи ми. А з іншого боку, чомусь треба знати точно, якими були килими в палацах у Герінга. І якою є методологія пропаганди Геббельса, чому такий, я б сказав, неймовірний інтерес у тих, кого ви перемогли в результаті, хто зазнав поразки. І я зрозумів, тому що після того, як збанкрутіла їхня власна ідеологія, вони почали шукати виходу в ідеології переможених, в націонал-соціалізмі. Без комунізму виявилося, що їхня держава набагато більш нагадувала націонал-соціалістичну, ніж їм самим спочатку здавалося. Саме тому я подумав, можливо, у радянських людей культовим був фільм «17 миттєвостей весни», тому що вони любувалися цими нацистами, вони виглядали набагато приємніше, ніж власне начальство. І нарешті з'явилася можливість побудувати в собі таку державу з такою пропагандою, з такими самими порядками, з такими самими уявленнями про те, для чого потрібна війна, щоб вже не говорити про класову ідеологію, про робітників і селян, а чітко сказати, російському народу потрібний життєвий простір. Ось, Україна багата країна, ми йдемо туди. Вони не хочуть бути росіянами, хай виїжджають звідти. Кажу, ми тут самі будемо жити, нам і тут буде добре. Це, чесно кажучи, дивна така трансформація, тому що вони ж, по ідеї, мали б вважати, що вони перемогли зло, а вони підсвідомо вважають, що Німеччина програла війну, ну, по-перше, тому що вона боролася з Великою коаліцією союзників. А по-друге, тому що вони могли закидати німецькі війська трупами радянських людей, яких ніхто тоді не жалів зовсім. Я думаю, що кожна людина старшого покоління, вона знає, що скільки людей сім'ї вона втратила на цих фронтах Другої світової війни. Я своїх дідусів вже ніколи не бачив. Один загинув через тиждень, як його до армії взяли там десь на Курській дузі. І ніхто його, звичайно, нікому не вчив, йому там сотень тисяч жертв, який там загинув, інший помер від фронтових ран. Це буденність, що як було якось у когось інакше, не було ні у кого інакше. Так можна було абсолютно спокійно покласти пару мільйонів радянських солдатів у війні, де німці втрачали 100-200 тисяч жертв максимум. І, звичайно, у німців закінчився мобілізаційний ресурс. Чому я про це кажу? Тому що і ця війна виглядає як Німеччина навпаки. У росіян багато мобілізаційного ресурсу. І вони вважають, що тепер, коли вони нібито рейх з великою кількістю населення, яке можна витратити, а ми держава менша за кількістю людей, за меншою за територію, то вони рано чи пізно виснажать наші можливості. І це теж частина російської пропаганди, яка весь час працює. Бачите, як нас багато. Бачите, ми вже 500 тисяч людей могли мобілізувати. Прийде день, коли українці закінчаться, а ми ще будемо перти і перти. Це ж ми чуємо фактично, вони ж весь час так кажуть. І це теж дуже важливий момент з точки зору пропаганди. Тому що це не 39-й, не 41-й рік, це сучасна війна. Ми, по суті, підтримуємо всім цивілізованим світом. Цивілізований світ з точки зору воєнної техніки пішов набагато далі. І ми можемо знищувати окупантів на відстані. Це не означає, що це невисока ціна війни. Ми бачимо, скільки людей ми втрачаємо. Але так чи інакше, перевага росіян у мобілізаційному ресурсі зараз не відіграє цієї, я б сказав, визначальної ролі, яку вона відігравала в часи Другої світової війни. І ми з вами теж маємо це усвідомлювати. Не полишаючи разом із цим думки про те, якою є будь-яка ціна будь-якої перемоги, але розуміти, що навіть країна з меншою кількістю населення здатна перемогти в наш час у війні, якщо вона буде діяти професійно, якщо вона буде отримувати воєнну допомогу, якщо вона буде отримувати економічну допомогу, і якщо населення буде розуміти, за що воно бореться. Та соціологія, яка у нас є, вона показує, що українці абсолютно не готові до капітуляції і абсолютно не готові до проміжних рішень. І це теж важлива запорука тому, що ми можемо вистояти. Але вистояти – це ще й величезна задача, пов'язана із тим, про що я говорив на початку нашої розмови. Вмінням аналізувати інформацію і вмінням залишатися самостійно мислячою особистістю. Це те, з чого ми маємо вийти з війни, розумієте? Це має бути суспільство людей не втомлених і недозорганізованих, а суспільство людей, готових будувати країну далі. Тим більше ми розуміємо, що це непростий шлях. Ми отримуємо в спадок зруйновані території, які треба буде відновлювати. Ми отримуємо в спадок зруйновані людські душі, які теж треба буде відновлювати. Не буде просто нікому. Не буде просто людям, які повернуться з фронту. Ви розумієте, який рівень страждань для кожної людини, яка сьогодні воює у Збройних силах України, психологічних насамперед. Реабілітація цих людей – це одна з найважливіших буде задач тих, хто залишається в тилу. І це треба розуміти, цей обсяг задач, тому що, знову-таки, ми з вами Виросли в традиціях суспільства, яке ніколи на це не звертало уваги. В радянський час не було ніколи поваги, бо завжди говорили про повагу про солдатів, про повагу до ветеранів, але це були слова. Цю безліч інвалідів, які з'явилися після Другої світової війни, просто прибрали з вулиць, щоб вони нікому в очі не муляли. Це було підло, тому що саме завдяки цим людям всі ці Сталіни, Жукови, Василевські, Маліновські залишилися при владі, отримали маршальські погони, зірки героїв. Тому що ці люди ходили в атаки. Треба це пам'ятати. Те ж саме стосувалося просто звичайних ветеранів війни, про яких завжди казали, як їм всі пишаються, але навіть життєві умови їм не покращували. Люди так помирали в бідності і в старості. І повага до військових – це буде означати якраз індикатор здоров'я суспільства. Як до них будуть ставитися люди після того, як їхня функція буде виконана. І як допоможуть повернутися до мирного життя. І яку роль, до речі, будуть відігравати люди, які повернуться з фронту у політичному і суспільному житті. Це теж дуже буде важливий індикатор. Так чи інакше.
Також Віталій Портніков розповів про розпад Росії, чи можливий він, та про їхню ідеологію.
Я не думаю, що Путін міг створити росіян. Я думаю, що Путін – це колективно підсвідоме Росія. Я взагалі думаю, що політичні процеси кінця 80-х, початку 90-х років в Радянському Союзі – це боротьба Комітету державної безпеки Радянського Союзу з Комуністичною партією. За великим рахунком. І Комітет державної безпеки як організація набагато більш інформована про те, що відбувається в народних настроях, ніж Комуністична партія, тому що вони завжди самі клали на стіл партійним працівникам моніторинг народних настроїв. Це була їхня взагалі важлива робота і, може, головна. От що кажуть в чергах? Ну і вони в якийсь момент перестали говорити правду партійному апарату, але самі ж вони її знали. Вони знали, в принципі, про що говорять люди. Другий момент дуже важливий. Комітет державної безпеки Радянського Союзу, принаймні у Росії, те, чого це не розуміють в Україні, це організація абсолютно шовіністична. Ось те, що говорить зараз Путін, я чув від російських чекістів і 80-ті і 90-ті роки. Про масонські заколоти, про те, що Захід хоче знищити Росію, про те, що українці – це австрійська вигадка. Вони це і тоді говорили. До речі, це майже писалося чорним по білому в романах їхнього кумира Валентина Пікуля. Був такий письменник, яким всі тоді зачитувалися. Те, що сприймалося в Україні одним чином, абсолютно інакше сприймалося в Російській Федерації. Коли 1991 року розпався Радянський Союз, і чекісти за певний час прийшли там до влади разом з бандитами, з олігархами, вони сприймали територіальний розпад як величезну поразку. Ідея, що все має бути відновлено, вона існувала з 90-х років. Просто те керівництво, яке було тоді в Росії, там Борис Єльцин, Віктор Чорномирдін, вони вважали, що це може все буде зроблено шляхом економічних і господарчих взаємин. Що економіка є така штука, яка рано чи пізно примусить всіх повернутися. Вони теж це говорили вголос. Тому дешевий газ, тому вся українська економіка, до речі, була побудована так, що ми могли існувати як Спроможня держава тільки за рахунок дешевого російського газу. Всі наші олігархічні статки були побудовані тільки за рахунок дешевого російського газу. Відсутність реальних економічних реформ в Україні була продиктована тим, що ми споживали дешевий російський газ, а наші нафтопереробні заводи переробляли російську нафту. Те ж саме в Білорусі. Це була стратегія. Але потім, після 2000 року, вони переконалися, що це не працює, перейшли на режим таких спецоперацій і врешті-решт дійшли до війни вже за Путіна. Тому що Путін усвідомив, що економічне примушення, воно не спрацьовує, що все одно західна модель, він ніяк не міг зрозуміти чому. А ясно чому, тому що вона більш приваблива, тому що свобода, тому що права людини, тому що люди хочуть залишатися особистостями, все те, чого в Росії немає. І недовго там було. Значить, треба повертати силу. І це знаходить розуміння у росіян з тієї простої причини, що більшість росіян завжди вважала, як і Путін, крах Радянського Союзу трагедією. Чому? Тому що в Росії люди, коли жили в Радянському Союзі, вважали, що весь Радянський Союз є Росією. Ми тут жили в Українській РСР і вважали, ну так, там Радянський Союз, велика держава, але ми тут в Радянській Україні. Так було сформовано це суспільство, як і в інших колишніх радянських республіках. Російське суспільство було сформоване інакше, про що ніхто не знав, до речі, в колишніх радянських республіках. Це герметично все було. Для росіян не було ніяких сумнівів, що Росія – це все, що є. І Київ, і Ашхабад, і Таллін, і Рига. Ну просто ми даємо їм можливість називатися Україною, Латвією, чи там Башкірією, чи Чечнею, ну щоб вони не морочили нам голову. Ми ж даємо їм можливості, хай собі сидять тихо. У кожного є своє місце. Українець прапорщик і танцює гопак. В Латвії і Естонії Європа, щоб ми поїхали там погуляли, оскільки в Європу ми не потрапляємо, то по асфальтованих узбережжях, тому що у нас на узбережжях сміття і погано пахне десь в Сочі, а там красивенько. В Узбекистані ми їмо плов. У нас тут кожен займається нашим обслуговуванням. Человек проходит как хозяин, раз, и мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Це ж все ж ідеологема. Так що і очевидно, що це не Путін це створив. Це створювалося. Я скажу, що це комуністична ідеологія, яка за великим рахунком перейшла в шовіністичну і стала імперською, дякуючи перемозі у Другій світовій війні. От чесно треба сказати. Що 9 травня 1945 року – це день створення справжньої Російської імперії. Що до 41 року це ще була комуністична держава, і невідомо, як вона розвивалася, яка намагалася зберегти певний такий фльор багатонаціональної держави, інтернаціоналізму. А 9 травня 45 року все. Выпьем, товарищи, сказав Сталін, за великий русский народ. Русский, не український, не білоруський, не советский, русский народ, который нас выдержал. І всі казали, а чого він за російський народ п'є? За російський. Він же ж грузин, а тому що він зрозумів все. Він був політиком такого тоталітарного типу, але політиком він зрозумів, що це і є його точка опори. По-друге, він побачив, що коли німці приходили на якісь інші території, на Україну, приходили там на українські землі, на білоруські, ще кудись, так чи інакше дуже важко було пояснити людям, там, що вони воюють за Росію.
А росіянам не треба було це пояснювати. Він бачив, які складні процеси всюди почалися в результаті окупації. Що одні готові були боротися за Радянський Союз, а інші хотіли якоїсь суверенності для своїх територій. Були різні сподівання. Тобто почалися політичні процеси, абсолютно не потрібні для більшовицького керівництва. І вони на це відповіли шовінізмом. Вони просто зробили висновок. Це відповідь і про ідеологему. Що залишилося росіянам, коли вони відмовилися від комуністичної ідеології? Тільки перемогу у Другій світовій війні. Ну, ще космос, але якось в космос всі літають, і вони не дуже сильно літають. Але за великим рахунком, що ще є підтвердженням імперської ролі? Раніше була ідея, що ми перша в світі держава робітників і селян, ми будуємо абсолютно інший соціальний лад, цей лад буде всюди, тому що тільки так має бути, має бути держава без приватної власності, це краща економічна модель. І це все обстоювалося. Це все зруйнувалося за кілька років. Так ніби цього ніколи і не було. Навіть в комуністичних державах типу Китаю немає ніякої державної власності як пріоритету економічного розвитку. Є приватна власність. Значить, що залишається? Ми перемогли у Другій світовій війні, і тому ми і маємо бути імперією, тому що ми перемогли, а у нас перемогу вкрали, забрали наші території, забрали нашу сферу впливу. І те, що говорить Путін Заходу, він вже говорить: віддайте. Ми ж перемогли з вами, тепер віддайте. Хай повернемося до Ялти 45-го року. От і все. Тому що будь-який інший перебіг подій росіяни вважають національною поразкою. Щодо розпаду, в Російській імперії до 17-го року проживало 35% росіян. Це була типова імперська держава, в якій головна нація, яка взагалі імператор вважався православним імператором і таке інше, не мала пріоритету. Вона просто не була більшістю. Тому ця імперія, звичайно ж, могла досить легко розпастися, тому що її ненавиділи всі народи по периметру. І кожен з них міг хотіти незалежної держави, а деякі народи навіть мали величезний досвід державного будівництва, як поляки. У Радянському Союзі росіян було десь 40-45%. Приблизно, це ще раховуючи те, що багато людей записувалися росіянами в усі, тому що коли була можливість записатися росіянином, людина записувалася росіянином, тому що, значить, арифметично їх було набагато менше, тому що в радянській Україні, коли вона перестала бути радянською, кількість росіян відразу впала на кілька мільйонів, тому що це були не росіяни. І в будь-якому разі це теж була імперія, в якій жили народи, які складали загалом більшість, ніж основне імперське населення. В Російській Федерації росіян 70-75%. Ну, знову таки, можемо зробити припущення, що деякі неросіяни записуються росіянами і в перепису населення. Але в будь-якому разі Російській Федерації нинішні росіяни це складають переважну більшість населення. Це, як не дивно, типова національна держава. В і тих республіках, які є національними, мені здається, що тільки у 8 російських республіках російська мова не є рідною для більшості населення. Це Башкортостан, але там башкіри плюс татари, Татарстан, Якутія, Тива, Чечня, Інгушетія, Кабардино-Балкарія, але за рахунок обох народів, Карачаєво-Черкесія, ну це вже більше, ніж 8, значить я можу помилятися в цифрі, я завжди в цифрах помиляюся, отак на згадку. Дагестан, але там різні мови складають Носії мов там, мені здається, аварська мова найбільша, але там 20% населення. От. В таких навіть республіках, як Бурятія, Хакасія, як Мордовія, як Чувашія, як Адигея, там все одно національні корінні нації складають меншість населення. І ще менше людей, які володіють національною мовою. І цей процес поступово йде. Тільки в деяких республіках вдається утримати цей пріоритет національних мов, тим більш після того, як Путін особисто добився того, щоб не були національні мови обов'язковими предметами в школах національних республік. Це треба теж розуміти, що такого ніколи не було, такого керівництва, як за Путіна. Свідомої русифікації, такої примусової русифікації населення не було навіть в Радянському Союзі. Там ці мови вивчали в школах. Це було звичайний предмет, якщо ти живеш в Татарстані чи в Чувашії. Тепер це не так. Тому, в принципі, вважати, що Росії буде легко розпастися по національних кордонах, я не бачу такої простої можливості. Тим більше я ніколи не можу зрозуміти, що реально зміниться, якщо Росія, скажімо, втратить частину Кавказу. Це маленькі республіки з маленьким населенням. Навіть в Поволжі в Татарстані живе там пару мільйонів людей. І знову-таки половина з цих людей, майже там 45% росіян. Ну, уявимо собі, що навіть при найбільш позитивному для народів Росії варіанту, коли всі ці частини республік відділяються, Росія залишається тою, якою вона залишається, нічого там сильно не змінюється. Єдині реальні територіальні втрати – це втрати Якутії. Ну, це величезна республіка з маленьким населенням, але територія. От Росія буде інакше виглядати без Якутії, але знову-таки, наскільки це реально, є питання. Якутія не має реального виходу до моря. Ну, тобто там такі моря, до яких краще не виходити з економічної точки зору. Тобто це є величезне питання. Я не бачу поки що таких легких передумов розпаду Росії по національних кордонах. Тоді є інший варіант, який там може бути на карті Буданова, це розклад Росії по регіональних кордонах. Але я завжди запитую дуже просту річ. А чому, коли президент Путін говорить, що Україна має розпастися по регіональних кордонах, тому що Донбас – це одне, Слобожанщина інше, Херсон третя, Галичина четверта, ми говоримо, що це повна маячня, тому що у нас по всій території живуть українці, і чому це маємо розпадатися? І коли проводять референдуми фейкові в Херсоні чи Запоріжжі, ми розуміємо, що це фейкові референдуми, тому що це такі самі українці, як українці, які живуть в Полтаві чи в Сумах, і чого вони мають голосувати за відділення і за приєднання до Росії. Тобто це ми прекрасно розуміємо. Але на самих росіян ми розповсюджуємо абсолютно інший підхід. Ми вважаємо, що росіяни, які живуть на Уралі, етнічні росіяни, мають інакше мислити, ніж росіяни, які живуть в Архангельську. Просто тому, що нам так хочеться. Нам так хочеться, щоб вони розпалися і не були такою великою державою. Але я повторюю, це національна держава. Ніяких реальних підстав вважати, що росіяни менше люблять Росію, ніж там німці, Німеччина, а французи, Францію, у нас немає. Ми, в крайньому разі, не бачили жодних підтверджень того. Всі повстання в Росії завжди відбувалися за національно-релігійною ознакою. Чи можна було б Росію розділити штучно в разі окупації, як Німеччину можна було б? Німеччину ж розділили на дві держави, навіть на три є Австрія.
Вона ж була частиною Рейху до цього моменту. Але ж Німеччина ж воз'єдналася. Вони ж хотіли воз'єднатися. Ви можете роз'єднати Росію, але головною ідеєю цієї роз'єднаної Росії, навіть якщо ви її перемогли, уявити, що це не є ядерна держава, буде воз'єднання російських земель. Вони ж і зараз живуть ідеєю воз'єднання російських земель, тому що просто вони вважають російськими землями наші землі. І ми не хочемо з ними, я перепрошую, воз'єднуватись. А уявіть собі, що вони вважають російськими землями реальні російські землі, там, де живуть росіяни. Так що я думаю, що Російська Федерація цілісна, агресивна і шовіністична буде нашим сусідом ще багато десятиріч, якщо не завжди. Я чому про це кажу? Я завжди кажу, що ми занадто багато уваги завжди приділяємо Росії. Нам потрібно перестати бути місяцем і стати сонцем. Україна – це має бути сонцем. Це україноцентричність, це моя головна ідея. Наша задача – вступити до Європейського Союзу і НАТО, мати безпеку. Фінам, повірте, абсолютно все рівно, розпадеться Росія чи ні. Розпадеться хорошо, не розпадеться, це їхні проблеми. У Фінляндії ніхто не думає про майбутнє Росії. У Фінляндії думають про майбутнє Фінляндії. От вони побачили, що Росія агресивна, вони не почали думати, ой, може треба, щоб від Росії відділилася Карелія колись, а може краще, щоб весь російська північ стала незалежною державою столицею в Архангельську. Ні. Вони зібралися і вирішили, Фінляндія має відмовитися від свого традиційного нейтралітету. Ми вступаємо в НАТО. Ось це реакція здорової держави. А реакція нездорової держави, швидше б вони там всі розпалися. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Згинуть. На нашій землі мають всі вороженьки згинути, а на своїй землі хай роблять все, що хочуть. Нам потрібно абсолютно чіткі гарантії власної безпеки. Раз. І нам потрібно думати, що нам робити, якщо в Росії будуть якісь катаклізми. Що ми будемо робити з біженцями з Росії? Ми їх будемо приймати, не будемо приймати.
Ви слухали лекцію відомого українського журналіста Віталія Портнікова, яку він провів у Вінниці 13 лютого.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.